Ми вже говорили про повноваження місцевого самоврядування, про систему органів посадових осіб, частково говорили і про бюджети. А зараз ми будемо говорити про дуже важливу, як на мене, річ, як забезпечити зростання об'єднаних територіальних громад і яким чином ідентифікувати і використати ресурси місцевого самоврядування, які є. Частину з тих ресурсів ми бачимо відразу і розуміємо, що це ресурс, а частина є сховані і здаються такими, що вони не мають значення, але вони часто бувають ще більш важливіші від тих ресурсів, які лежать на поверхні. Перед тим я хотів би вам порекомендувати ще деяку літературу, яка видана Інститутом громадянського суспільства. Це, зокрема, от, е, така робота, яка говорить про внутрішні і зовнішні ресурси для розвитку громади, або чому брак грошей не є первинною проблемою для розвитку. Це така книжечка присвячена стратегічному плануванню у громаді. Тобто фактично стратегічне планування – це є також певним ресурсом. З одного боку, при розвитку використовується ресурс, але планування, правильно здійснене планування є таким додатковим ресурсом розвитку. І ще одна така робота говорить про локальну ідентичність, тому що локальна ідентичність, відмінність однієї громади від іншої, розуміння себе як одним цілим є також важливим для використання ресурсу. Ну, почнемо із е, такого розуміння, філософського, можливо, розуміння, а що то таке є загалом ресурси місцевого самоврядування. Традиційною є думка про те, що це передусім кошти в бюджеті. От коли ми чуємо про результати першого етапу реформи, всі в основному говорять про те, наскільки збільшилися бюджети місцевого самоврядування, наскільки збільшились субвенції з боку державного бюджету місцевому самоврядуванню, і за рахунок цього почали відбуватися певні позитивні зміни, будуються дороги, ремонтуються школи і таке інше. Тобто бюджет – наше все. Але насправді, крім бюджету, є ще ціла низка інших ресурсів. Ну, зокрема, ще всім відомі ресурси – це земля і це комунальне майно. Дуже часто йде мова про те, що ще дайте нам повноваження щодо розподілу земель за межами населених пунктів, і ми тоді будемо багаті і щасливі, тому що можна буде певним чином розділяти цю землю. З одного боку, земля дійсно дуже Важливий ресурс, але з іншого боку, земля потребує дуже обережного і бережливого ставлення до цього ресурсу, тому що він не безкінечний, його можна втратити, його можна зіпсувати. Але коли ми говоримо про ресурси в більш широкому розумінні, то в першу чергу ресурсом є люди. Тому що місцеве самоврядування працює для людей, але з іншого боку саме люди перетворюють звичайні матеріальні ресурси у блага для людини, додану вартість, яка важлива для розвитку. Ще одна відмінність, можливо, того, про що ми хочемо говорити, це про те, як використовувати ресурси місцевого самоврядування. Тобто це просто для споживання чи для того, щоб створити нові ресурси, які будуть приносити більше доходів у місцевий бюджет і продукувати нові можливості для розвитку у територіальних громадах. Ну, оскільки бюджет є традиційний, почнемо з того, що в принципі відбулася дуже важлива і кардинальна зміна щодо бюджетів місцевого самоврядування, і вони отримали додаткові платежі. І саме ключова річ, що місцеве самоврядування отримало частину, тобто шістдесят відсотків податку на, на доходи фізичних осіб. Це ключовий податок в будь-якій економіці, в будь-якій системі управління. Він є найбільш стабільний, найменш залежний від кон'юнктури зовнішнього ринку, і це суттєво збільшило можливості для місцевого самоврядування. Крім того, місцеве самоврядування отримувало, ну, в принципі, невластивий для місцевого самоврядування в Європі податок акцизу з роздрібного обороту підакцизних товарів. І для багатьох громад, особливо тих, які знаходяться біля великих міст, частка цього податку є достатньо великою.